Маємо сьогодні, маємо сьогодні нас засідання нашої постійної комісії. На розгляд комісії винесено п'ять питань. Тому пропоную перейти до обговорення. А, почекайте, давайте з'ясуємо, хто у нас є на сьогодні. Поіменне голосування присутніх. Бондарук є, Оксана Володимирівна є, Микола Степанович на місці. Далі у нас Петро Степанович теж на місці, Лариса Анатоліївна на місці, Олена Володимирівна, Валентинівна теж на місці, Наталія Михайлівна на місці. Немає тільки Сніжко і Циганюк з поважних причин. Тому переходимо до обговорення нашого порядку денного. На перше питання ставиться е, проект рішення про звіт голови районної ради. Я думаю, що всі ми отримали проекти звіту, тому зачитувати чи оголошувати його немає змісту. Якщо є в когось якісь питання до голови, так, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, тому пропоную поставити на голосування е, е, про винесення проекту рішення про звіт голови районної ради на чергову сесію Луцької районної ради. Хто за, прошу голосувати. А, ми маємо поіменно. Бондарук за. Оксана Володимирівна.
За.
За. Микола Степанович. Микола Степанович. За.
Нас, е, колеги, я перепрошую, нас чути зараз?
Да.
Чути.
Чути.
Микола Степанович, кажіть.
Петро Степанович.
За.
За. Лариса Анатоліївна.
За.
Олена Валентинівна.
Її немає.
Немає, да?
Мгм.
Е, і Наталія Михайлівна.
За.
За. Значить, рішення прийнято. Перше рішення прийнято. Е, переходимо до обговорення другого питання. Це про проект рішення про звіт постійної комісії районної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міста, району. Я теж вважаю, що проект рішення є звіту. Якщо є якісь питання, можете задавати. Якщо питань немає, то тому ставимо на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення про звіт постійної комісії районної ради з питань використання майна спільної власності на чергову сесію Луцької районної ради? Прошу голосувати поіменно. Бондарук за. Оксана Володимирівна. За. Микола Степанович. За. Петро Степанович.
За.
Лариса Анатоліївна. За. І Наталія Михайлівна.
За.
За. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного – це про проект рішення про план роботи районної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Теж думаю, що проекти роботи, план роботи нам всім надані, всі їх бачили, ознайомлені. Якщо питання є, які задавайте. Якщо питань немає, то пропоную проголосувати. Хто за те, щоб погодити та винести на черговий, чергове е, сесії Луцької районної ради проєкт рішення про план роботи районної ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. Прошу голосувати поіменно. Бондарук за. Оксана Володимирівна.
За.
Микола Степанович. Петро Степанович.
За.
Лариса Анатоліївна і Наталія Михайлівна.
За.
За.
За. Це рішення прийнято. Четверте питання порядку денного – це про перелік питань, які вносяться на розгляд чергової тридцятої сесії районної ради. Теж це всім наданий перелік питань, всі з ним ознайомлені. Якщо якісь питання є, прошу задавайте. Якщо питань немає, то пропоную голосувати. Хто за те, щоб винести на розгляд чергової тридцятої сесії Луцької районної ради перелік питань, які вносяться на цю, на це, на це чергове засідання? За. Хто за? Бондарук за. Богайчук Оксана Володимирівна. За. Микола Степанович. За. Петро Степанович. Петро Степанович.
За.
За. Лариса Анатоліївна і Наталія Михайлівна.
За.
За.
За. Ну і останнє питання, це питання, яке ми вже обговорювали, це нам надійшло клопотання Горохівської міської ради. Ну, з проханням чи з вимогою передати їм е, ще один об'єкт нерухомого майна, це е, частину приміщення, в якому знаходиться е, Горохівський вісник газета. Ми вже це обговорили. Е, пропоную не вносити це питання на порядок денний сесії. Лариса Анатоліївна запропонувала відвідати цей заклад, подивитися, що це, хто його використовує, це майно, як використовується. А вже після цього тоді на черговому нашому засіданні приймемо рішення, чи вносити його на, на, далі на розгляд сесії, чи не вносити.
Колеги, дозвольте, Юрій Анатолійович. У мене, у мене є ще одна, раз у вас виникло таке бажання, то в мене є ще одна пропозиція, оскільки е, від, були суди, е, дуже Горохівська міська територіальна громада хотіла отримати у власність об'єкти, які належали Луцькій районній раді.
Да-да, будь ласка.
Е, тому я е, хотіла би ініціювати і огляд решти об'єктів, які ми передали, оскільки е, були посилання на те, що вони не можуть використовувати бюджетні кошти е, з міського бюджету на ремонт. Ну, хотілося би побачити, наскільки е, є використання цих об'єктів, наскільки воно там цільове використання і так далі, і що, власне, зроблено, тому що е, крайні об'єкти були передані рік тому. За рік, я думаю, вже можна було би щось зробити. Тому, якщо
Хороша пропозиція.
Підтримую.
буде заперечувати, організуємо виїзд чи вашої комісії, чи там будь-хто бажаючий з депутатів до Горохова.
Дуже гарна пропозиція.
Правильно.
Підтримуємо. Та тоді може таке якесь протокольне рішення, щоб організувати якийсь виїзд.
Відвідати, подивитися, як, як використовується.
Добре. Ми організуємо.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бондарук за. Оксана Володимирівна, підтримуєте?
Да, да, так.
За. Микола Степанович за. Лариса Анатоліївна за.
Да.
І Наталія Михайлівна за.
За.
Ну, рішення прийнято. Тому, шановні
За, Олег.
А, Степанович, вас пропустив, да. <laughs> Вибачте. Да, рішення прийнято. Ну, е, порядок денний вичерпаний, якщо можемо, ще якісь питання є, можемо обговорити. Тетяна Степанівна, немає у вас питань?
Ні, в мене, в мене немає запитань, в мене є тільки нагадування про те, що двадцять шостого червня о десятій годині, це четвер, на цьому тижні відбудеться сесія, е, Луцької районної ради. Дуже хочеться вас бачити всіх в сесійній залі по можливості. Е, н- Ще раз нагадую, і, е, і стосовно президії, хто входить в президію, то ми сьогодні додатково, е, вам ще повідомимо. Дякую вам за роботу.
Тоді все, всім, всім дякую.
Вам дякую. Вам дякую.
До зустрічі.
Дякую.
До зустрічі, до побачення.